Хочете тепло взимку та прохолоду влітку? KlimatCenter пропонує кондиціонери з тепловим насосом у Чернівцях та області. Ми підберемо оптимальну модель для вашого дому чи офісу, виконаємо професійний монтаж і забезпечимо сервіс. Зручність, економія та комфорт у будь-який сезон разом з нами. Хочете тепло взимку та прохолоду влітку? KlimatCenter пропонує кондиціонери з тепловим насосом у Чернівцях та області. Ми підберемо оптимальну модель для вашого дому чи офісу, виконаємо професійний монтаж і забезпечимо сервіс. Зручність, економія та комфорт у будь-який сезон разом з нами.